Дорогі друзі, у мене коротесенький ефір. Я хочу сердечно подякувати Тім Юрі, тому що Тім Юрі – це найкращі з найкращих, це друзі України, які допомагають нам безперервно, і це надзвичайно фантастична допомога. І я дуже-дуже хочу зараз подякувати Джі, подякувати також Чарльзу за те, що ми викупили ось такий прекрасний Шміттенбендер, п'ять тисяч євро на сорок п'ять крат, прекрасний приціл. Вже завтра він буде у снайпера, вже буде працювати. Це шикарний приціл з дуже хорошою сіткою, з дуже великими можливостями. І, відповідно, ми його рано, рано зустрічаємо вже хлопців з Альфа Ес Бе У, передаємо, і він рано-рано поїде, і вже завтра він буде на гвинтівці, вже завтра буде воювати. Дорогі друзі, я дуже-дуже дякую, тому що без Тім Юрі ми б не змогли зробити цього прекрасного збору на суперприціли. Я нагадаю, що ми збирали на вісім суперприцілів, почали в понеділок, рухалися, рухалися. І на сьогоднішній момент ми викупили, відповідно, сім суперприцілів. Покажу ще, як ми викупали Найфорс, але вже завтра покажемо. Відповідно, ми зараз дозбируємо на останній крайній Найфорс Атакер, на восьмий суперприціл із цього збору. І прошу всіх приєднатися, прошу, щоб ми зараз е- все це доробили і до раночку вже були вільні для того, щоб почати великі наші перегони за трьома супергвинтівками. Я вже сьогодні розповів, що це за супергвинтівки, кому вони поїдуть. Я нагадаю коротко, що хлопці, які зробили рекорд на чотири кілометри, ми хочемо їм дати гвинтівку Desert Edge в триста сімдесят п'ятому калібрі. Не лише рекорд сам нас радує, але й те, що ці хлопці, вони суперпрофесіонали. Взагалі в цій бригаді є три великі снайперські такі команди, які ми підтримуємо. Підтримуємо різною мірою і дуже задоволені всім, що вони роблять. І, відповідно, ми вже давали Desert триста сімдесят п'ятому калібрі, і ми задоволені тим, як він використовується. Зараз напарнику цього прекрасного снайпера-рекордсмена ми даємо в цю групу триста сімдесят п'ятий ще один Desert Edge, і я думаю, це будуть прекрасні результати. Там Ми, відповідно, потім постараємось ще додатково цей Desert Edge всім обладнати. Далі ми хочемо купити дуже класний снайперський комплекс. Це Barrett Mrad, де є ствол дуже хороший в триста тридцять восьмому калібрі, де є фірмовий глушник, де є приціл, не Force Attacker вже, і відповідно сошки навіть є, і ми хочемо ще запасний ствол триста пі ар сі. Це дуже перспективний теж калібр триста пі ар сі. І ми дуже-дуже хочемо викупити для дуже класного, супер чудового снайпера з ГУРа. Це група, де, відповідно, наші хлопці дуже класні, де хлопці з усього світу дуже класні, іноземні добровольці. І ця група дуже-дуже нас радує. Відповідно, там є триста тридцять восьмий калібр, ще ми ось це додаємо і додаємо, відповідно, триста пі ар сі. А також перед цим ми дуже сильно їм допомогли з гвинтівкою триста сімдесят п'ятого калібру, за що хлопці безмежно вдячні. І ми, відповідно, якщо все це закриємо, дуже сильно їх підтримуємо. І також ми хочемо хлопцям з Альфа ес бе у допомогти з прекрасною гвинтівкою Барет Мрад. Там, відповідно, з цим Баретом Мрадом та історія, що викупимо, і далі частково допоможемо обладнати. Частково самі хлопці працюють і частково будемо допомагати обладнати. І що дуже добре теж, що і сам Барет Мрад буде частково викуплений за кошти самих хлопців. А, тобто там фактично вже самі снайпери подвоюють, і одному з дуже важливих класних снайперів з Альфи, з своєї команди, вони ось так купують Мрад. І ми теж приєднаємося до цього і постараємося половину коштів за цей Мрад сплатити. Ну, це такі наші плани. Якщо ми раптом на наступному тижні е, дуже класно проведемо весь цей тиждень і вийдемо на те, що всі три гвинтівки будуть куплені, е, будуть обладнані тією мірою, якою ми в цьому беремо участь, то тоді ми поставимо собі на мету е, ще купити е, куль чотириста шістнадцятого калібру, нам необхідні хоча б чотири тисячі куль. І вже закінчуються кулі триста сімдесят п'ятого калібру. Нам здавалось, що ми створили великий дефіцит. Я думав, нам вистачить до кінця вересня. Великий запас думали, що створили. Але, відповідно, вже закінчуються ці кулі і треба буде взяти кілька тисяч куль ще триста сімдесят п'ятого калібру. І також взяти ще е- капсуля теж на чотириста шістнадцятий калібр. Отже, нас чекають потім кулі чотириста шістнадцятого калібру, триста сімдесят п'ятого калібру. Це дуже класні теж будуть збори. Дорогі друзі, запрошую зараз дозбирати на наш крайній приціл Nightforce Attacker. І далі ми підемо в класні супергвинтівки, підемо в історію з кулями. Це теж супер класно. Дорогі друзі, більша ваша підтримка, більше покращених орків, ближче наша перемога. І я знову таки хочу підкреслити, що чим якби далі йде війна, тим більше залежить від суперпрофесіоналів, тим більше видно, що саме вони хребет оборони, а тим більше вони хребет армії при наступальних діях. І, дорогі друзі, наші снайпери себе показують прекрасно і зараз виконують роботу і за штурмовиків, і за кого завгодно. І при цьому ще й не забувають про свою пряму снайперську роботу. І завжди, коли є можливість її реалізувати, завжди її прекрасно реалізовують. За що ми їх любимо, за що ми їх підтримуємо, і я надіюсь, ми до перемоги доведемо їх. Дорогі друзі, будь ласка, моліться за снайперів, тому що всякі у нас є, відповідно, небезпеки зараз важливі дуже такі виклики, ну реально, люди ризикують собою кожен день. І треба постаратись. Крім усіх всіх цих завдань, у нас, звичайно, є гуман, гуманітарне таке завдання. Це ми допомогли дуже сильно групі РА з ремонтом машин. Але так сталося, що ще одна машина дуже сильно постраждала. Це зараз бої біля Покровська, але вона ремонтопригодна. І ми взяли ще одну машину в ремонт, буде сто шістдесят тисяч гривень, це теж необхідно буде зібрати. І в чотирнадцятій бригаді, дуже класна чотирнадцята механізована бригада, там є взвод снайперів, і вони виконують всі завдання від ближнього бою до бою на дуже далекі дистанції, шикарно виконують, застосовують весь інструментарій, який ми надали.
І вони попросили посилити захист їхніх машин від дронів. Нам необхідно буде на РЕБ сто тридцять тисяч гривень і необхідно будуть, відповідно, кілька класних, шикарних. От вони скромно просять дві рушниці, щоб збивати дрони, але, можливо, ми навіть більше дамо. І, звичайно, що на цей раз необхідно буде обов'язково обладнати тепловізійними суперколіматорами. Ми вже давали, вони вже дуже задоволені, тому що це шикарно. І треба буде посилити їх ще, тому що просто обстановка там жахлива в Куп'янську, біля Куп'янська просто це, це капець, це величезні випробування для хлопців. Але вони гідно діють в цій обстановці, рятують безліч життів свого підрозділу, сусідніх підрозділів. Дуже-дуже багато таких подвигів, дуже класних, що просто, ну, розумієте, коли це суперпрофесіонал, це самурай, він, ризикуючи собою, рятує людей, і, ну, я дійсно схиляю голову перед ними. І от е, у них зараз накрилася мідним тазом машина з ребом, згоріла. Ну, треба, відповідно, машину вже дістали, треба обладнати ребом, щоб вони далі творили чудеса, творили подвиги. Це дуже-дуже класно. Дорогі друзі, будь ласка, донатимо. Як ви бачите, плани на наступний тиждень шикарні. І я ще раз дуже вдячний всім, хто донатив. Я дуже вдячний всій команді Тім Юрі, всім, хто виступив спонсорами. Я дуже-дуже вдячний українським спонсорам, коли вони подвоювали, і дуже надіюсь на нашу перемогу. Дякую всім, хто нам допомагає. Ви реально рятуєте життя, ви реально змінюєте ситуацію на фронті. Ви просто робите геніальну роботу. Дякую всім, хто нам допомагає.